Гаджети для незрячих та про собак-поводирів. Незрячий без поводиря собаки, як в нас людина без телефону. Навіть елементарно на подвір'я, там вже потрібна тростина, де просто ставити галочку і телефон озвучується.
Екран вимкнено. 13:27.
Отже, почнемо саме з гаджетів. Сьогодні можна вільно користуватися телефоном та майже або навіть всіма можливостями, які є в телефоні. В андроїдах це є Talkback. В налаштуваннях кожного андроїда просто ставити галочку і телефон озвучується.
Екран вимкнено. 13:27.
Та треба місяць-два, щоб звикнути, не боятися спочатку, можливо, там в налаштуваннях наклацати щось лишнього, але пізніше це звикається і це вже на автоматі, вже не задумуючись, все робиться.
Плюси перша смачна кава, друге вимкнено.
На ноутбуках, на комп'ютерах також є програмки NVDA, Not Visual Desktop, яка озвучує і можна, я знаю людей, які в Word набирають, там редагують, ну, але це складніше незрячому робити, але у блокноті можна також набирати. Є програма Доктор Кноп, який вчить набирати 10 пальцями. Також треба певний час, якщо так не поспішаючи, кожен день там по півгодинки по годинці, то 2-3 місяці і ви самі вільно можете навчитися набирати текст. І також на ноутбуці можна користуватися багатьма програмами, які озвучуються, в тому числі і сидіти там в інтернеті, користуватися мережами, Ютубом і так далі. Це такі основні гаджети, телефон, ноутбук. Правда, якщо у професійній діяльності не використовуєте ноутбук, ну, то більшість моєї роботи переходить в телефон. Зараз телефони багатофункціональні, і в мене це особисто перекрило роботу з ноутбуком. Перейдемо до собак-поводирів. У мене собака породи Golden Retriever Хена. Так сталося, що в Сполучених Штатах мені люб'язно надали, навчили школа Pilot Dog, Огайо, місто Коламбус. Великий привіт інструкторам, директору. Це повністю за кошти благодійних внесків, це не державна програма. І коли я навчався, там були студенти також, які приходили, один чоловік за п'ятим, один за восьмим собакою. Там суспільство навчене, там собака, точніше, незрячий без поводиря собаки, як в нас людина без телефону. Ну, є, можливо, кілька, але дуже рідко. Я, можливо, дуже багато очікувань поклав на собаку-поводиря. Я думав, що там прийду з нею в магазин, вона побіже мені, візьме там певну каву, чаю принесе, я там ще закажу, які саме.
На жаль, ні. Собаки-поводирі, ну, це порівняно з моїми очікуваннями, можуть набагато менше. Вони ведуть, обводять перешкоди, але вони не знають маршрута, вони не вміють перевести дорогу, вони не орієнтуються в світлофорах і так далі. Це треба знати вам. Але коли я прилетів в Україну вже з собакою-поводирем, тут виявилися ще наступні проблеми. Наше законодавство не готово. Зараз трошки там міняється, наприклад, можна вже їздити з нею в поїздах, бо інакше раніше, якщо в тебе собака, чи поводир, чи просто собака, ти мусив брати купе. І коли одного разу ми їхали в поїздом в госпіталь Одеси, ми взяли купе, але взяли СВ, де 2 місця. Ну, бо нащо нам 4 місця? Ціна та сама, що за 2 місця СВ, що за 4 купе. Але потім виявилося, що в СВ собакою не можна. Тобто треба було брати купе. І так на кожному кроці, то маршрутку мене не пустили, бо з собаками не можна, то на пошту не пустили. Та людині пояснюєш, вона кричить, скандалить, ти вже не витримуєш, так, теж певно, на грубість, можливо, інколи йдеш. А потім думаєш, а на що мені це? Як мені простіше набагато прийти самому. І взагалі, коли виходиш з подвір'я на дорогу, вибігає дуже багато собак не прив'язаних, навіть які мають господарів. А є багато собак, які взагалі безхозні, скажімо так, які не мають господаря. Навіть в центрі міста, коли ви просто йдете, ви їх не замічаєте. Але коли ви йдете з собакою, вони з-за кожного куточка вискакують, да, з бірками на вусі, але я ж того не бачу, я чую їхні гавки тільки. Як вони агресують, я відчуваю, як моя собака нервується, вона вже робить помилки, коли веде, і я вже також відволікаюся, збиваюся з маршрута. Підсумуємо. Якщо ви дуже любите собак, якщо у вас є собака, ну і це я маю на увазі людей незрячих, так, то, звичайно, краще, щоб ця собака була поводирем, щоб вона була навчена. Але якщо ви втратили зір і хочете покращити свої побутові обставини, так, собакою-поводирем, щоб вона вам там підносила щось, щоб вона вас водила кудись, там, щоб вона там вам бігала в аптеку чи в магазин, чи по пиво, ні. Вона цього робити не може, а в той же час її треба доглядати. Це вже як член сім'ї, це друг. І треба вичісувати, годувати, до ветеринара водити. Вона потребує уваги. Особливо лабрадори, голден ретривери, вони можуть захворіти, якщо їм не приділяти уваги. Або якщо їх залишити в будинку, так, на день чи на два, якщо хтось буде приходити годувати, але якщо не буде господаря, особливо якщо її вчили, що це от господар, від якого вона взагалі не відходить, Вона може захворіти, а це велика відповідальність. Не один раз подумайте, а можливо навіть і десь спробуйте пройти з нею, когось попросіть там, чи навіть до мене там можна домовитися, приїжджайте, спробуйте. Та вона підведе до ручки, да, вона підведе попри лівий край дороги, да, вона веде попри бордюр. А до речі, не скрізь у нас і бордюри є. Ну, таке бордюр можна з собою носити. Але багато чого вона не вміє робити. Маю на увазі в загальному собака-поводир. Тому задумайтесь. У будинку я орієнтуюся та не потребую тростини. Я пам'ятаю, де що знаходиться, якщо то не пересувається, то мені тростина не потрібна. Проте, коли виходиш навіть елементарно на подвір'я, там вже потрібна тростина. І в нас в соцзахисті тростину видають коротку. У нас не передбачена, назвемо це так, нормальна тростина. І я б, можливо, ходив отак з витягнутою рукою, і коли ловиш край бруківки, йде хруст в ліктю, бо в тебе рука прямо. Але, дякувати Богу, коли я навчався з собакою-поводирем в Сполучених Штатах, мені дали довшу тростину на почіпничку, в кінці набалдашник, який крутиться, і рука зігнута, притиснута до тулуба, вона вже не втомлюється так, як на витягнута. І коли ви ловите певне якесь перепону тростиною, лікоть відходить назад, рука відходить назад, а не тріщить. І там, ну це я вже так перебільшую, що там м'язи лопають і кістки, да? Але все одно, якщо цілий день так походити, половити, то досить неприємні відчуття. Тому зверніть увагу на тростину. Я чую весь час, що є нові тростини з ехолокаторами і з іншими, скажімо так, новітніми засобами. Відверто скажу, що я не користувався, тому що, спілкуючись з людьми, які користувалися, сказали, що то зайве, що то лишнє. По-перше, воно важке, по-друге, воно відволікає від уваги, відволікає увагу від того, що треба слухати, де їде автомобіль, треба слухати напрямок руху, не пропустити щось дуже важливе, коли ви слухаєте оці ехолокатори і так далі. Ну і по-друге, воно важке, його носити важче набагато. Також ділилися колеги по втраті зору, що користуються GPS-навігацією. Є спеціалізована для незрячих, хоча можна просто GPS включати пішохода і також користуватися цим. Тому пробуйте, експериментуйте. Звичайно, краще то робити в спеціалізованих школах, там більше досвіду, менше помилок і набитих гуль на чолі. Але якщо не маєте можливості чи часу, чи бажання, то пробуйте самі.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться своїми захопленнями. Я їх читаю, я їх відписую, вони мене також мотивують. Я також в пошуку мотивації для себе. Ставте дзвоник, щоб не пропускати, діліться з друзями. На все добре.